Чи може Бог карати? Чи може Бог мститися? Чи може Він пам'ятати зло? Багато хто впевнений, що може. Адже у Біблії є багато місць, де ми бачимо сліди Божого гніву, спалені міста, де торжествував модний нині гріх, Содом і Гомора, поглинання землею, що розверзлася самозваних конкурентів Мойсея, Корея, Дафана і Авірона. Прикладам нема ліку, аж до того, що Христос батожив торговців у храмі. З другого боку, одна з іпостасей Бога – Дух, який є любов. Про неї сказав апостол Павло: любов довготерпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині, усе покриває, всьо, всьому йме віру, всього сподівається, все терпить. Перше Коринтян тринадцять сорок сім. І, друг, і другий апостол написав: Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Коли ж ми кажемо, що маємо єднання з Ним, а ходимо в темряві, то ми неправду говоримо і не творимо істини. Перше Івана один, п'ять, шість. Як це можна поєднати? Єдиним способом – спогадом днів творіння світу і розумінням свободи, даної людині при сотворенні світу. Бог створив Адама подібним до себе. Головний відбиток Божий у воску нашої душі – доброта і свобода. Богу не потрібні олов'яні солдатики, які б він, як гравець, пересував по шахівниці. Йому потрібні живі і вільні особи. Свобода має вибір – любити Бога чи не любити, а інакше вона не була б свободою. Людина вільна йти в оселі райські або, навпаки, добровільно віддалитися в пітьму зовнішню.
Коячи численні гріхи, людина приходить в область, населену дияволами. Якийсь морок, де все гримить, вибухає, приносить сморід і біль, і Бог не може, не пошкодивши глибинної конструкції людини, насильно висмикнути її з жаху, в який вона себе себе сама затягнула. Не можна врятувати того, хто ховає руки за спину. Хто хоче впасти, все одно впаде. Як його не тримай. І якщо втримувати, то ще злитиметься. Таким чином, дорогі мої, у всесвіті існують якісь кімнати жаху, куди людина приходить сама. Це не гнів Божий, а наша дурість знищує нас далеко від Бога. Це наша злість, а не жорстокість Бога, кидає нас в обійми нещадних руйнівників, духів злості. І ми через свою сліпоту і жорстокість, свої властивості зла приписуємо Богові. Людина сама несе відповідальність за свій вибір, за те, що буде написано на сторінках страшному суді в тому присвяченому, в томі присвяченому її житті. Сторінки своєї хартії ми пишемо самі, негайно, під увічливим поглядом Христа, який переживає за нас. Гнів – це річ абсолютно непритаманна Богові. Коли не було Христа і апостола Павла, не було і слів про любов. То люди справедливо вирішили, що Бог – це хтось на кшталт небесного царя і судді. Цьому судді навіщось потрібно було створити світ. У ньому він затвердив правила, благо наслідування його закону, гріх – злочин перед законом, беззаконня. Злочин приписує покарання. Усе як у людей – цар, суд, в'язниця чи санаторій. Але в Бога не все як у людей. Він благий, Він перебуває в абсолютному спокої. Те, що ми маємо на увазі під його гнівом, наша збочена проекція його турботи. Гнів Божий – це промисел, криво відбитий у нашій душі.
Бешкетує людина, Господь позбавляє її сили до гріха. Безумствує і приносить горе, зв'язує, як хворого в клітці. Не тому, що строгий і злий, а тому, що бажає божевільному порятунку. Читаємо в Євангелії по хворого. І ось принесли до нього розслабленого, що лежав на постелі. І, побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Кріпися, сину, прощаються тобі гріхи твої». Матея дев'ять два. Відмітимо три важливі моменти, які не вловили фарисеї. По-перше, його принесли до Бога. Буває, що Бог сам намагається притягнути до себе сина, який загуляв. А тут його ту роботу зробили люди. Значить, любов десь жевріла поряд з хворим, і він міг їй навчитися. Це частково прихилило увагу Христа до цієї компанії серед моря народу. Друге, побачивши їхню віру. Ми теж водимо своїх немічних родичів по лікарнях, маючи на руках поліс або гроші. І ці прийшли і без страховки, і без грошей. На що вони сподівалися? На диво? Нічого собі. Так бути впевненим, що якщо посмикати Бога за край ризи, то ось він тобі й дасть. Для того, щоб зажадати дива, треба мати абсолютну упевненість в його любові. Треба знати Бога, а в цьому і є віра. Адже не справа <clears throat> закону вони прийшли купувати здоров'я другові. Цим вчинком друзі хворого сповідували нову, сказати точніше, забуту рису Божу доброту і любов. І свідоцтво було публічним, що в даному випадку теж було важливе. І по-третє, Христос, зафіксувавши перші два моменти, учить хворого: роби так само, як твої друзі, люби ближнього і знай, що Бог благий. Бог називає тебе сином за тя, що Він не цар, не суддя, а отець тобі. Сміливіше, так кажуть дитині, яка робить перші кроки. Прощаються тобі гріхи. У цьому діалозі означає, що якщо син, який заблукав, змінює вектор руху від погибелі до Бога, то він більше не грішний. Тобто Богу не так важливі справи, як мета, до якої прагне душа.
Саме розуміння різне гріха і породило конфлікт фарисеїв Христа. Фарисеї були обурені умовно достроковим звільненням хворого. Адже для них здавалося, що Бог такий же, як вони, суддя, прокурор, охоронець в одній особі. Ми часто приписуємо Богові свою неміч. Ось на злочинця накладено покарання, винесений вирок, призначений термін. Від народу Ізраїлю такому злочинцю ганьба та ізоляція. Для фарисеїв гріх – стаття закону, для Христа гріх – вектор, рух від Бога. Тобто гріх – усе, що зроблено без Бога, а благо – усе, що зроблено в ім'я Бога. Дуже просто, якщо покласти в основу любов. Для фарисеїв основа закону – страх, для Христа – любов. В очах фарисеїв прийшов хтось, хто ламає закон і вводить нові правила. Замах на закон у їх очах був замахом на основу Всесвіту, на основи домовленостей Бога і людини. Бог раніше нічого їм не говорив про любов через їх жорстокосердність. Але коли в Ізраїлі накопичилася критична маса людей з чистим і милостивим серцем, новий етап откровення став можливим. І найголовніша тема конфлікту – привласнення Христом собі повноважень Бога, залишати гріхи. Для юдеїв Бог був подібний до якоїсь грізної, великої, незбагненної істоти. Його слава лише частково була видима для них у світлі тлі грізній хмарі, що виблискувала блискавками і водила Ізраїль пустиною. Ось тут і приходить дуже важлива грань пізнання Бога в історії людства. Вчинок Христовий був блискавкою особистого откровення. Бог сам підвів завісу своєї таємничості, сам, бажаючи миру, постарався усунути відчуження, сам нагадав про свою феноменальну близькість. Він дав нове трактування гріха як небажання люби, людини любити Бога. Він показав, що не хоче спілкуватися зі своїм творінням за допомогою договору. Адже ми не бізнес-партнери, а рідня.
Цим зціленням Христос нагадав забуті слова про те, що Бог сказав у день Адамового творіння. І сказав Бог: створімо людину за нашим образом і за нашою подобою. Буття один двадцять шість. Ясно, що не за зовнішньою подобою, а за внутрішньою. А внутрішній відбиток і є частина Бога, що живе в нас. Відбиток Бога в душі – це не мертвий штамп на папері. Душа не папір, а образ не мертвий відбиток. Це віддзеркалення в живому дзеркалі живого образу. Він не лише зовнішній, він і всередині людини, він усеосяжний. Живий Божий відбиток взагалі видно на всьому, що є у світі. Бог поруч. Христос, по суті, не сказав нічого нового. Просто фарисеї забули про головне, про божественні дари, про батьківський перстень на руці, про свободу, спорідненість і любов. І це виявилося страшним у своїх наслідках. Не тому був зруйнований Єрусалим, що юдеї розіп'яли Христа і кричали: «Кров Його на нас і на дітях наших». Матея двадцять сім двадцять п'ять. Христос шкодував місто і плакав, дивлячись на Єрусалим, що готувався рухнути в безодню. Христос не мстився. Це люди розіп'яли Христа, відвівши руки Божі, самі пройшли ворота мороку і віддали себе у владу руйнування. Що можна було зробити, якщо і сльози, і радість Христові не змогли їх зупинити? Цілий день я простягав мої руки до народу непокірливого і впертого. Римлян десять двадцять один. Ніхто не бажав смерті Єрусалиму, окрім нього самого. Народ перестав міркувати, що закон і життя у Богу є різні речі. Гріхом Єрусалиму стало те, що вектор його руху став спрямований не в бік Бога, а в бік механічного закону, геть від Божого задуму, реалізованого у дні творіння. Цей діалог з фарисеями був спробою нагадування про сутність стосунків між Богом і людиною. Христос не гнівався і не докоряв Фарисеям досить м'яко. Взагалі, вони були єдиними опонентами, з якими він вважав за потрібне говорити. Він закликав їх подивитися не на букву закону, а на своє серце, яке мало тріумфувати, перебуваючи поряд з Господом. А воно не здригнулося і залишилося нерухомим. Христос марно намагався розбудити їхні серця. Він залишився вірний своєму доброму, несподівано для них батьківському почуттю. Навіщо ви думаєте лукаве в своїх серцях? Матея дев'ять чотири. Він вважав за потрібне говорити з ними. Він вважає за потрібне говорити із нами добрими словами, чекаючи, коли ми обернемося до нього лицем. Ми можемо собі вибирати, хто нам, хто нам Бог, суддя чи друг, отець або хтось зовнішній. Самі встановлюємо з ним стосунки, договір або любов. Самі вирішуємо, що, що нам думати про Бога, злий він або благий. Людина може навіть вирішити, що Бог їй не потрібен. Рішення бути з Богом або без Нього – головне рішення у житті. А наступне рішення – ким ми хочемо бачити Бога. Йому хочеться, щоб ми були Його дітьми. Йому хочеться бути рідним батьком. Головне не помилитися, як вже одного дня помилилися люди, які сперечаються з Христом. Їм хотілося, щоб Він був царем і суддею, жити з ним згідно із законом, вимкнувши серце, виштовхнувши Бога на небо. Їм хотілося щось віддати Богу, а щось залишити собі. Бог залишив людині певний простір свободи всередині її особи, а людина, користуючись свободою, вирішила його істотно розширити, що, власне, і було предметом первородного гріха. Людині захотілося мати свій власний простір, який би Бог не входив за домовленістю згідно закону. Ось світ Бога і церкви, а ось мій особистий світ, в якому хазяїн тільки я, і закони в ньому тільки мої. Знайома всім нам історія. Така пошкоджена душа схожа на розбите дзеркало, яке відбиває осколки. Тому вона бачить частину світу з Богом, а частину без нього. Тільки в кривому і розбитому дзеркалі Богу видно дух гніву, а він любов. Це ж, Господи, видющому видно, а для нас Повтори, Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Християни, які безстрашно живуть і закон Божий порушують, збирають собі гнів Божий, за словами апостола. О людино, чи нехтуєш ти багатством доброти, лагідності і довготерпіння Божого, не розуміючи, що доброта Божа веде тебе до покаяння? Але за наполегливістю твоєю і нерозкаяним серцем ти сам собі збираєш гнів на день гніву і откровення праведного суду від Бога. Римлян два, три, п'ять. Збирають, кажу, більше, ніж язичники, які не знають істинного Бога і Його святого закону, бо язичників тільки природний, а на несправних запеклих християн і природний, і написаний закон викриває і судить у день суду Христового. Той, хто відкидає мене і не приймає моїх слів, той має суддю собі, слово, що я говорив, воно судитиме його останнього дня, каже Христос. Івана дванадцять сорок вісім. Отже, слова Святого Письма, як вчить святий Василій Великий, на суді Христовому повстануть. Бо він сказав: я відкр... викрию тебе і поставлю перед лицем твоїм гріхи твої. Псалом сорок дев'ять, двадцять один. Тоді перед запеклим християнином постануть заповіді, які він чув і порушив, що викривають його. З'являться погрози і обіцянки Божі, що насправді здійснилися. У Святому Писанні написане, яким він не вірив, і викриють його. Тоді повстане в нього совість, яка буде йому нагадувати Божі благодіяння і благодатні обставини, які він знехтував, як от Христове пришестя заради грішників у світ, страждання, смерть та інше. Слово Боже стільки разів ним почуте і знехтуване, стільки проповідницьких застережень, які були для його порятунку і були ним покинуті. І цим спогадом, або скоріше докором сумління буде він вельми мучитися, особливо тому, що вже не матиме жодної надії повернути те, що недбальством втратив.
Внаслідок цього вона почне сама себе засуджувати, тобто людина, докоряти, але марно, сама себе ненавидіти й проклинати, сама собою гребуватиме і забажає за ніщо перетворитися, але не зможе. До цієї страшної муки й туги додасться найтяжче відчуття гніву Божого і полум'я, що палить, але не спалює, та інші. Цієї муки не уникнути тим, хто зневажає закон Божий, марно себе втішаючи і пом'якшуючи свою злу совість. Бо слугу, що знав волю пана свого, і не був готовий, і не робив за волею його, волею його битий буде багато, каже Христос. Луки дванадцять сорок сім. Тому й сповіщає Христос горе тим, хто чує Слово Боже і не кається. Жителям Тиру, Сидону і Содому легше буде в день судний, ніж християнам, які беззаконня чинять, якщо не покаються. Бог посоромленим не буває, що посіє людина, та й пожне. Галатів шість сім. Тому неодмінно ті християни, які беззаконним життям від Бога відступили, якщо не хочуть більше, ніж язичники, на собі суд Божий випробувати, мають усім серцем до нього звернутися і молити його милість зі сльозами, щоб знову у найвищу його милість бути прийнятими і творити гідні плоди покаяння. Усяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і кидають у вогонь. Матея три десять. Амінь. Якщо і надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, коментуйте. Я уділяю благословення. Може, у себе в родині маєте когось такого запеклого християнина, який не хоче покаятися. Напишіть їхні імена. Помолимося разом. Тільки не просіть, помоліться за нього. Напишіть імена. Це означає, що ми разом будемо молитися. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!